Привіт усім! Я вітаю вас усіх в новому році. Діти, а яке дерево ви наряжали на Різдво і разом з ним зустрічали Новий рік? Так, молодці, саме ялинку. Привіт, ялинко зелененька! Ти була колись маленька, а тепер ти ось яка і висока, і струнка. Швидко ти набралась сили, сонце й дощ тебе ростили. Діти, давайте розглянемо ялинку детальніше. Ялинка – це хвойне вічнозелене дерево. Сосна та смерека – це найближчі родичі ялинки. У ялинки є прямий стовбур, укритий тонкою лускатою корою. Корінь ялинки знаходиться глибоко під землею. Ми його не бачимо, але ним рослина тримається за землю, п'є водичку та харчується поживними речовинами. Гілки у дерева розташовуються горизонтально і під своєю вагою провисають вниз. Вони еластичні та пружні, тому сніг не ламає їх. Віти різної довжини, маленькі зверху і великі внизу. Нижні гілки ялинки мають тускле забарвлення, утворюють своєрідний намет, через який не проникають краплі дощу. На вітах є голочки, їх ще називають хвоя. Вона зелена, але має багато різних відтінків від темного до світлого. Хвоя ялинки колюча, так ялинка себе захищає. Кожної пори року ялинка однакова, на зиму не змінює своє вбрання. Ще в ялинки виростають шишки з насінням. Коли вони дозрівають, то падають на землю і проростають. Тоді з'являються нові ялиночки. Існує багато видів ялинок з різними формами, розмірами, забарвленням голочок та кольором шишечок. Але всі вони красиві, кольорові, яскраві та корисні. З шишок ялинки варять смачне варення, яке лікує від застуди.
Ялинка приносить велику користь. Взимку під її вітами ховається зайчик, а біля стовбуру гріється мишка. Білочка також полюбляє хвою ялинки. Птахи з ялинкових шишок дістають насіння, якими живляться у зимовий час. Діти, а на яку геометричну фігуру схожа форма ялинки? Так, на трикутник. Діти, а чи знаєте ви, де ростуть ялинки? Вони ростуть в лісах, в парках, вздовж доріг, а ще люди висаджують їх у себе на ділянках. Має повно голочок, мов зелений їжачок, а в зимові гарні свята має і прикрас багато. Тож давайте ялинку любити і берегти. Нехай вона росте і приносить користь не тільки людям, а й тваринам. Ось наша ялинка. Давайте прикрасимо її кольоровими кульками. Яка наша ялинка стала святкова. Ой, діти, зникла якась кулька. А якого кольору кулька зникла? Так, жовта. А зараз іншої кульки не стало. Так, синьої. Подивіться уважно, синя з'явилась, а яка зникла? Червона, молодці. Ой, ще якоїсь кульки не стало. Правильно, зеленої.
Діти, а як же називається дерево, за яким ми з вами спостерігали? Так, ми сьогодні спостерігали за ялинкою. А чи є в ялинки листочки? Нема, в неї є голочки. А чи скидає ялинка своє вбрання на зиму, як і інші дерева? Ні, звичайно, ні. І тому ми ялинку прикрашаємо на Різдво і новорічні свята. Ось така ялинка росте у нас в садочку. І я її ось так прикрасила. А як ви прикрасили свою ялинку? Буду рада бачити ваші світлини. Шановні батьки, вчіть дітей берегти природу, шанувати і любити кожне живе створіння. До зустрічі!